В Києві на НСК "Олімпійський" відбувся Український форум з енергоефективності, ініціатором якого стали Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ. Саме тут влада, бізнес та міжнародні партнери визначають інвестиційні можливості українського ринку енергоефективності.
На превеликий жаль, було зроблено занадто мало, щоб ми стали конкурентними. Ми не можемо сьогодні в таких умовах шаленого споживання енергоресурсів розвивати національну економіку. Ми не є конкурентними. Нам потрібно заощаджувати, нам потрібно робити все для того, щоб кожен енергетичний ресурс нашої країни використовувався максимально ефективно.
Головна тема цього року – фонд енергоефективності, створення якого дасть громадянам можливість покращити житлові умови і знизити споживання енергоносіїв. Причому це все за рахунок держави.
Нам потрібно і рухатись далі, і запроваджувати ті механізми, які працюють сьогодні в Європі. Це фонд, який може давати не тільки компенсацію, не тільки давати кошти на ті витрати, які несуть сьогодні українські родини, а ще й давати технічні рішення.
Звісно, взяти на себе все навантаження держава не в змозі, тому активно заручається підтримкою міжнародних фінансових організацій та партнерів. Вони і консультують щодо організації роботи фонду енергоефективності, і готові частково фінансувати його проекти.
Європейський Союз підтримує енергетичну ефективність. Це одна з наших найвищих п'яти пріоритетів підтримки країни.
Наступними кроками у створенні фонду стануть напрацювання необхідної законодавчої бази, потенціалу впровадження, очікуваного ефекту фінансових інструментів, а також безпосередньо демонстрація конкретних енергоефективних рішень у житловому секторі.